Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні вирішив зняти маленьке відео. Це трошки не по тематиці каналу, але зараз досить актуально. І вирішив показати, як я вирішую проблему із запуском газового котла, коли йдуть тривалі відключення світла або аварійні відключення світла, оскільки зараз зима. І так, для початку я покажу, який газовий котел. Так, газовий котел ось такий, ось такого типу. Параметри котла можна подивитися ось тут. Як бачимо, що даний котел бере сто шістдесят ват електроенергії. Ось тут можна побачити сто шістдесят ват. Так, перше, що нам знадобиться. Для початку нам знадобиться джерело живлення. Джерелом живлення у нас виступає звичайний автомобільний акумулятор. Акумулятор може бути новий, може бути старий, але саме головне, щоб він був більш-менш живий. Цей акумулятор живий на сімдесят чотири ампер години. Ось тут у нас є шильдик сімдесят чотири ампер години. Ну, сімсот шістдесят пускового току воно нам не треба, нам головне ємкість. Ну, вольтаж також. Вольтаж — це таке питання. Якщо вольтаж буде менше, ніж одинадцять вольт, то ця схема може не працювати. В деяких випадках працює при десяти, все залежить від інвертора. Далі нам потрібен інвертор. Звичайний інвертор. Можуть бути різні, але в моєму випадку не дуже потужний. Ось. Звичайний інвертор на чотириста ват. От у нас пишуть максимальні токи і номінальні токи. В даному випадку він буде працювати з тим током. Інвертори бувають двох типів. Є інвертори з правильною синусоїдою, а є із модифікованою. В моєму випадку це йде модифікована синусоїда. Це також пише в інструкції. Дані типи інверторів не підходять для насосів і не підходять для котлів. Випадково переплутав синусоїду і купив з такою, а потрібно було взяти з плавною. Ну, маємо, що маємо, і приходиться якось виходити. В мене до котла ще йшов ось такий стабілізатор, тобто який якраз вирівнює синусоїду, робить рівно стільки герц, як потрібно. Тобто він вирівнює напругу. Даний стабілізатор стояв тут завжди з цим котлом, тому в мене цей інвертор не являється проблемою. Але як будете купувати, обов'язково беріть з правильною синусоїдою, ну, щоб додатково не купувати інвертор. І зараз я запущу всю цю схему і покажу, що воно і як працює. Для початку накидаємо клеми інвертора на акумулятор. Ось була іскра, це не страшно, це так повинно бути. Головне не переплутати полярності, бо згорить запобіжник. Тут стоїть два запобіжника, я вже одного разу перепутав і їх два вигоріло. У нас іде звичайний інвертор з одним виходом на двісті двадцять вольт і ю ес бі. Так що ми зараз підключаємо всю схему. Так, під'єднуємо. Зараз я ставлю на ножки.
Так, з'єднуємо стабілізатор з інвертором. Так, є. І запускаємо. Так, як бачимо, інвертор у нас запустився. Йдемо далі. Тепер запускаємо стабілізатор. Так, як чуємо, стабілізатор у нас щолкає. Інвертор у нас працює і почав працювати вентилятор. Можна акуратно подивитися, як він крутиться. Ось, видно. Тепер запускаємо сам котел. Так, я виключу світло. Як бачимо, котел працює, запускаємо. От і все. <clears throat> Включаємо світло. Як бачимо, котел у нас запустився і все працює. Все працює добре, без ніяких проблем. Інвертор у нас трошки напрягся, оскільки вентилятор дує набагато швидше і поток воздуху крепший. Тобто він взяв нагрузку і працює. Так що, в принципі, на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться відео. Все буде Україна!